І так, останні події в українській політиці чітко свідчать про те, що Володимира Зеленського починають зливати. І ще кілька років тому він був уособленням надії, людиною, якій вірили мільйони, нове обличчя після старої корумпованої системи. Але сьогодні все навпаки, сигнали надто очевидні, щоб їх ігнорувати. Його команда слабшає, медіа все частіше дозволяють собі відкриту критику, підтримка міжнародна стає холоднішою, а всередині країни дедалі гучніше лунають голоси, які ще вчора боялися щось сказати. Зеленський опинився в ситуації, коли за кожним його рішенням ховається не воля народу, а примус обставин. Почнемо з головного. США і Захід, які ще вчора йому аплодували стоячи, сьогодні поступово дистанціюються. Все частіше з'являються публікації про порушення прав людини, згортання демократії, придушення опозиції, і навіть конгресмени і європейські політики починають натякати: ми підтримуємо Україну, але не Зеленського. Це небезпечний дзвіночок, це не просто критика, це дипломатична мова, якою кажуть: ми більше не будемо прикривати твої помилки. Всередині країни теж тріщини. Команда, яку Зеленський зібрав у 2019 році, майже розсипалася. Разумков, Бутусов, Арестович, Данилов – усі вони або у вигнанні, або самі пішли. Натомість місця зайняли безініціативні виконавці, лояльні не до народу, а до однієї людини – президента. Але народ не сліпий. Звільнення голови САП, тиск на НАБУ, закриття ротів журналістам, реформа судів, яка перетворилася на фарс – усе це накопичується. І головне – війна. Війна, яка об'єднала країну, стала також точкою розколу, коли люди втомилися. Вони бачать, що фронт стоїть, а на Банковій скандали. Вони бачать, що хлопці вмирають, а депутатів звільняють від мобілізації. Вони бачать, як з кожним днем риторика влади стає все більш авторитарною. Зеленський перестає бути об'єднуючою фігурою, і його слуги це розуміють. Навіть в оточенні президента вже шукають нові політичні орієнтири. Підкилимна боротьба всередині влади набирає обертів. І поки Зеленський намагається контролювати ситуацію, його свої готують новий етап, перехід влади або нового кандидата від еліт. Паралельно формується образ зеленого диктатора, який сам не хоче йти, тому що буде утримуватись до останнього. Чи піде він на вибори? Навряд чи, сценарій швидше інший. У якийсь момент йому покажуть на двері, причому не росіяни, не опозиція, а ті, кого він вважав союзниками. Ставка буде зроблена на нове обличчя, можливо, з числа військових, можливо, з числа тих, хто з'явиться з низів і почне нову хвилю змін. Зеленський стане відпрацьованим матеріалом. І в історії його, скоріш за все, згадають не як героя, а як того, хто не втримав мандат довіри, бо в критичний момент не став президентом для усіх українців, а залишився актором однієї ролі. І сьогодні все більше людей починають розуміти: ми знову залишилися без справжнього керманича. Зеленського не знищує опозиція, його знищує його ж система. Та сама, яку він створив, вертикаль ручного управління, вертикаль страху, де кожен боїться сказати правду. Але ця система має один значний мінус: вона сиплеться. Щойно в центрі зникає довіра, і ось цей момент настав. Його більше не бояться, йому більше не вірять, його більше не слухають. Зеленського почали зливати. І питання вже не в тому, коли це станеться, питання лише, як болісно це буде для країни. Якось так. А ви вже думайте і робіть хороші висновки.